Вітаю, друзі! Сьогодні 19 червня 2024 року. І події так стрімко розвиваються, що зараз буду рвати ШУГАР ТАЙМ. Це моя десятка. Тут мало, я пооставляв. Це Манон. В основному Манон, ШУГАР ТАЙМ. Ранні ходові сорти. От він, красава. З утра знімав про Юпітер, а тут кричать: "Давай ШУГАР ТАЙМ". Ну, до 200 грам, гляньте, шари. Один в один, а. Звісно, перегружено. Но тяне. Тягне ШУГАР ТАЙМ. Дивіться, які шари. Куда там більярдним. О. Зараз буду виборочно рвати. Часу мало, друзі, я нарву, покажу. Гляньте, на сьогоднішній день такого ще не було, щоб ШУГАР ТАЙМ такої якості і в такий час. Дивіться, які. Ну, все одно рвати. Твердий, ну він моментально улежується. І так, друзі, ШУГАР ТАЙМ. Далі покажу, нарву, покажу, треба спішити. Так, друзі, пакую. Це перше відерце нарвав, пакую, зважим. 180, 180, 165, 160, 186, 220, 187. Отака вага, друзі. Ну що може бути, а? 19 червня. Все, ніколи, потім заріжемо, попробуємо. Навіть знайшов, друзі, отакі екземпляри. Гляньте, 203, там було 220. 242 грами. А так, 200, 180.
Отак. Далі буде. Так, от що у нас вийшло сьогодні. Ех, красава! ШУГАР ТАЙМ. Друзі, на цей час такий персик. А це залишки харбінгера. Отак. І вийшло. Це вже в мене 160 кілограмів харбінгера. Це з 10 дерев. Ну там іще є. І 20 кілограм, навіть 21, це перший зйом Шугартайма. Друзі, садіть кращі сорти, районіровані в Україні. На все добре. З вами був Петрович, Петрович Продакшн Юкрейн. Вон приїхали і люди. До побачення.